Тема презентації. Прості і складні речовини: кисень, водень, вода, вуглекислий газ. Кисень. Формула кисню О два пояснюється тим, що в молекулі два оксигену. Атомна маса оксигену шістнадцять, з чого ми робимо висновок, що маса молекули тридцять два. Оксиген. Ядро атома. Синє – електрон. Червоне – протон. Жовте – нейтрон. Оксиген. Позначення О. Порядковий номер вісім. Маса шістнадцять. Водень. Молекула водню така ж проста, але складається з гідрогену. Маса гідрозе... гідрогену один, через що маса молекули два. Протони, нейтрони, електрони, ядро. Атом гідрогену. Гідроген. Позначення H. Порядковий номер один. Маса один. Вода. Молекула води вже трохи важча і формула важча. H два О. В ній знаходиться два гідрогену, один оксиген, і її атомна маса складає вісімнадцять. Вода є складною речовиною. Вуглекислий газ. Вуглекислий газ теж важка речовина, і формула теж важка. С О два. В ній два оксигену і один карбон. Атомна маса молекули сорок п'ять. Карбон. Позначення К. Порядковий номер шість. Атомна маса тринадцять. Оксиген. Позначення О. Порядковий номер вісім. Маса шістнадцять. Гідроген. Позначення H. Порядковий номер один. Маса один. Карбон. Позначення С. Порядковий номер шість. Маса тринадцять. Кінець.